Усвідомлення гріха і почуття провини. Чи є між цими поняттями різниця?
Е, так, а вже ж. Е, знаєте, е, часто людина приходить до Бога і просить прощення, не усвідомлюючи до кінця, що це за гріх. От саме це ключове слово «усвідомлення». А, на жаль, більшість людей, вони живуть таким, знаєте, підсвідомим життям. Життям, коли людина не вивчила гріх, в який вона потрапила. Тому різниця в тому, що коли я усвідомлюю свій гріх, скоріш за все, я його знаю. Я вивчив його, я проаналізував його, я вивчив шлях, що спонукало мене а, прийти до тих гріхів, до тих негативних вчинків, до яких людина прийшла.
Угу.
Тоді людина буде усвідомлено, тобто, давайте скажемо так, а, а, не сплячи, да, не в якомусь там тумані, а чітко розуміючи, що я повинен а, змінити свій образ життя.
Угу. Ну, це потрібно дійсно дуже пропрацьовано так мислити про те, а що таке гріх, а чому, наприклад, саме він для мене такий спокусливий, та? Тому що і гріхи у нас в кожного різні, і кожного тягне до чогось свого. А почуття провини, я думаю, воно зараз у багатьох таке на фоні, воно фонове, да? А ми хочемо перерости в певне таке усвідомлення. Але не всі розуміють, на що їм покаяння. І що взагалі таке справжнє покаяння?
Угу.
Бо для мене, наприклад, у теперішній період це питання відкривається набагато глибше. І в мене є своя та певна така думка, що таке покаяння. Але цікаво, з вашої точки зору, з вашої перспективи, що таке справжнє покаяння?
Хотів би трошки зачепити перше питання. Знаєте, коли ще навчався на психолога, наш професор задав питання, що таке совість.
Mm.
І знаєте, ми часто, як ми, як ми пояснюємо, що таке совість? Да? І взагалі, звідки береться поняття покаяння, почуття провини? А ми як говоримо, ну, внутрішній голос нам підказує, ми щось відчуваємо. То це що це таке? Це емоція, це почуття, чи це щось більше?
Угу.
То саме цікаво, як це науковці розказують. Мені це подобається, тому що совість визначається як механізм саморегуляції поведінки.
Угу.
Тобто певне, щось певне є всередині нас, що Бог створив, ми можемо це дійсно назвати голосом, який регулює, що таке добре, а що таке погане. І ось коли ми зробили щось погане, щось всередині, цей механізм, ми можемо назвати це голосом, підказує нам. І у нас виникає це чуття, почуття провини. А, але коли ми приходимо до Бога, в Біблії написано, що вже совість керується Святим Духом.
Угу.
Тобто в нас з'являється цей, можна сказати, духовний камертон, Біблія, яка чітко вчить нас, що є добре, що є погано. Тому що я думаю, що всі ми зустрічали людей, яких ми називаємо безсовісними.
Угу.
І ми говоримо, ну це взагалі, ну він такий безсовісний, да йому взагалі все рівно. Тобто є люди, які дійсно не відчувають ці кордони. І в них немає чувства провини.
Угу.
Тому ця людина може вам сказати, а в чому я повинен каятись? Людина може когось образити, та я правий, та що тут такого?
Угу.
Тому в нас є е, Біблія, яка керує нами, і ми можемо розуміти, що є добре, а що є погано. Тому почуття провини, на жаль, або не на жаль, скажімо так, ну це вже реальність, у кожного різне.
Угу.
Угу.
Тому що мірило, напевно, в кожного різне.
Да, так, так.
Але так цікаво, це почуття провини, е, чи може бути воно різним? Чи, е, наприклад, почуття провини е, перед Господом, де реально це є гріх, чи це е, почуття провини, яке мене руйнує, і, м, але, по суті, якби гріха не було. Тобто це якесь, може, перед людьми ти там люди, ну, людині не догодив, чи ще щось, і ти відчуваєш себе винним, але перед Богом ти не винний.
Угу.
І от як його теж розрізняти?
Угу. Знаєте, у нас е, на минулому тижні була цікава розмова з пасторами. Ми трошки так е, сміялися, що у нас в центральній нашій церкві є одна людина, яка виходить на покаяння кожну неділю. От як не неділя, він виходить на покаяння, і, знаєте, слава Богу, що кожну неділю є люди, які виходять на покаяння. Але якщо б він був в церкві, де нема покаяння, то він би спасав би ситуацію. Він би виходив кожного разу на заклик, і пастор би казав: слава Богу, <laughs> ти та людина, яка кожну неділю спасаєш статистику. <laughs> Знаєте, <clears throat> на жаль, є такі люди, які мають хронічне чувство провини.
Так.
Угу.
І то вже не є добре. Чому? Тому що е, це не є Боже чувство провини, це не є голос той самої совісті, яка керується Святим Духом.
Угу.
Чому? Бо коли це хронічне чувство провини, воно не веде до певних дій і до звільнення.
Угу.
Якщо б людина усвідомила, окей, мені зараз погано, мені зараз, а, мені зараз хочеться там сповідатись, я пішла, сповідалася і все, і мене відпустило на рік там, знаєте. Але ж є люди, які постійно, постійно відчувають це почуття. В результаті до чого воно приводить? Це один із факторів вигорання, один із факторів стресу, такого фонового виснаження людини. І воно приводить до, ну, до негативних наслідків.
Угу.
Тому дуже важливо мати Слово Боже. От я зробив гріх, да? От, тобто мій механізм, він не зламався. Якщо він не зламався, він буде чітко показувати. Да? Десь людина збрехала чувство провини.
Законно, чітко. А буває таке, що людина приходить, і не раз в мене такі сестри і брати приходили на бесіду і казали, я не знаю, я, я погана, я поганий, в мене відчуття, що я недостойний, що Бог мене не любить.
Угу.
І постійно каються, каються, каються. Це, знаєте, це інша сторона медалі. Є ті, яким треба каятися, вони не каються, а є ті, які нормально себе почувають і ведуть себе, ведуть святий образ життя, але вони постійно, постійно відчувають цю провину.
Я думаю, тут якраз і ми підходимо до того питання, а що таке справжнє покаяння, які його наслідки, і які думки воно викликає в мене, з яким, з якою впевненістю я маю жити після того, як я покаявся. Чи це постійний процес, наприклад, як от ви розповіли про цю людину, яка завжди має відчуття провини, завжди кається, чи справжнє це тоді покаяння виходить?
Угу. Я думаю, що покаяння взагалі в цілому, шлях до святості – це шлях довжиною в життя.
Угу.
Тому що ми повинні досягати святості, да? Бо Бог святий, і Він говорить, щоб ми були святі, як Він святий, так? Що ніхто не побачить Бога, якщо в нас не буде чисте серце. Тільки ті, хто чисте серцем, побачать Господа. Це важливо усвідомлювати, що а, покаявшись, а, визнавши свої гріхи, а, ми не станемо святими на все своє життя. Тобто ми все рівно будемо десь падати, і Біблія говорить, праведник сім раз впаде, сім раз встане. Це важливо розуміти. Але як для мене, покаяння – це зміна образу життя. Це поворот.
Угу.
Це тоді, коли людина а, не просто сказала. Ось дуже часто те, що ми, можливо, десь і в церквах це час від часу а, бачимо, що людина може в словах покаятись, а потім бачимо, а ця людина продовжує вести не зовсім правильний, не, не зовсім правильне життя.
Угу.
Тобто це зміна, це слова перед Богом.
Угу.
Далі я вважаю, що це повинно бути, повинен бути певний аналіз своїх гріхів. Ви правильно сказали, Майя, що є у кожного свої гріхи. Це теж дуже важливо усвідомлювати.
Угу.
А диявол не буде нас спокушати в тому, в чому ми сильні.
Одним.
Якщо це не гроші, да, і там, не знаю, світ буде пропонувати там багато грошей, да вам все рівно, це не ваша тема, да, але щось інше, там влада, о, і комусь це цікаво. А зараз там, да, такий час інстаграма, фото, е, зосередження десь на собі, і людина може дуже легко спокуситися на ці речі.
Так.
А потім бачимо, що вже щось людина не вітається, вже десь пропала.
Угу.
От. Е, тому у кожного є свої речі, тому треба проаналізувати, чому для мене це спокуса, особисто для мене. Чому оце, це моя спокуса? І знаєте, просто знати а, цей, ем, цей гріх, що цей гріх, він, от тут я слабкий, І найголовніше, мені здається, це найголовніше, окрім молитви, окрім усвідомлення, це видалити тригери. Тобто Біблія говорить, якщо е, е, твоя рука спокушає вирви, тобто відсічи, це про видалення тригерів. Ми повинні розуміти, що, що мене спонукає до цього. А перш за все, це боротьба в думках. Ну, перший тригер – це думки. Тобто щось відбувається тут, потім воно спускається в серце, а, на жаль, ми в Біблії читаємо, що це може привести до смерті.
Тобто, все-таки справжнє покаяння – це коли ми розвертаємося в іншу сторону йдемо.
Так.
Е, я розумію, що не завжди в нас саме так відбувається, тому що, як ви сказали, сім разів падає, праведник і встає, як і Писання каже. Бо, е, мабуть, що, як і апостол Павло казав, я хочу одне робити, а роблю інше.
Угу.
Ми завжди боремося між тілесним своїми пожаданнями і духовними. Але, зрештою, ми, духовні мають перемогти. І якщо цього не відбувається, от відбувається те, що ви розказуєте.
Угу.
До чого може призвести небажання людини каятись? Якщо а, людина вже втрачає оце відчуття гріха, немає у неї огиди до гріха, а зрештою вона вже себе оправдує. І, тобто, як це впливає на життя людини і як можливо з такого стану вийти?
Мені здається, воно, знаєте, має такі гріх, вірніше, відсутність покаяння або визнання своїх гріхів, воно веде перша така, мабуть, ступінь, я б сказав би, це певний егоїзм і гординя. Тому що людина буде шукати те, що ви говорите, це дуже вірно, виправдання. Виправдання. А людина буде виправдовувати те, що це нормально, а що тут такого, а так всі роблять, чому я повинен або повинна так не робити. А, але за цим е, далі, я думаю, піде е, самотність. Чому? Бо коли людина, <clears throat> вона е, горда, вона не хоче каятись, людина, вона відходить від Бога. Тобто вона вже буде самотня, вона вже буде без Бога, вона втратить Бога, а вона втратить віру, і, скоріш за все, ця людина, вона всередині буде відчувати себе самотньою.
Угу.
Е, і в результаті, те, що говорить Біблія, це прийде певна е, духовна смерть, душевна смерть, навіть фізична. Тому що будь-який гріх, будь-який гріх е, несе руйнівну силу. Хочемо ми це, не хочемо, ми можемо про це багато говорити, але насправді гріх руйнує. Будь-який гріх руйнує. Там, да, є три види гріха: проти себе, проти ближнього і проти Бога. Який би ми не взяли гріх, він несе а, руйнівні наслідки.
Для мене сьогодні от так цікаво оця траєкторія, яку ми розпочали. Е, ви дуже класно підмітили питання спокуси, так, питання гріха, потім усвідомлення власного гріха, так, розуміння, чому, наприклад, я саме його вчиняю. Після цього вже приходить розуміння, що це недобре, від цього почуття провини, від почуття провини бажання покаятися, так? Але от ми вже визначили покаяння, в покаянні немає слова «але». Так? Коли я кажу «вибач, але», <laughs> там, наприклад, ти теж щось зробив, якщо це до людей, наприклад, або якщо до Бога, ну вибач мене, звичайно, але що я винен, що в мене така природа <laughs> грішна, так, або ще якісь можуть бути, але от виправдання, як ви говорите, і це може призводити до самотності і потім от цих всіх різних смертей.
Mm.
Але якщо людина на цьому етапі покаяння дійсно змінюється, як ми кажемо, іде іншим маршрутом, переходить на, на сто вісімдесят градусів і йде в напрямку до Бога, яким має бути життя людини після покаяння?
Угу, угу.
Як воно виглядає?
Ну, давайте, якщо вже так чесно поговоримо, да, ми можемо очікувати, що після покаяння людина зразу зміниться.
<laughs> Так, о, це ти?
Так.
<laughs> Я тебе не впізнала.
Да, вау.
Я тебе не впізнала.
Зовсім інша людина. Все змінюється. Я дуже часто говорив і на проповідях в церкві, що людина, і це дійсно, я в це, це бачу, зовнішнє навіть змінюється після покаяння, коли людина з світу приходить, змінюється зовнішнє. І це факт. А, але треба розуміти одну таку річ, що будь-які, це ми візьмемо такі закони і духовні, і недуховні, і психологічні. Тобто людина, яка має в чомусь прогрес, через певний час вона може пережити регрес.
Угу.
І ось ми можемо бути, можемо мати нетерпимість до таких речей. Тобто людина покаялася, почала ходити до церкви, наприклад, да, і тут раз десь пропала. І ми можемо, не знаю, там, цю людину звинувачувати, осуджувати, як тут Бог тобі стільки дав, там все. Але треба розуміти, що чомусь то ж Біблія говорить про те, що праведник сім раз впаде і сім раз встане. Як це праведник? Він же ж праведник, він же ж такий класний, він приклад. Да? Але треба розуміти, що е, після покаяння можуть бути певні коливання,
Угу. Турбулентність така.
турбулентність. Так само, як після хрещення. Як до хрещення, да? Ісус Христос а, був випробуваний а, на вірність а, своєму покликанню, так, перш ніж Він війшов в служіння. Він був випробуваний, і так само кожен з нас. Е, наше рішення, будь-яке рішення, а, людина приймає рішення одружитися. Невже після того, як вінчання відбулося, щасливе життя буде? А вже ж ні.
У фільмах так.
А там просто більше немає, <laughs> все, після, після весілля там немає кадрів.
А, да, в фільмах так, і все там, да.
<laughs>
<laughs> Да, там це все пропускається, да, і хеппі-енд.
Зазвичай це хеппі-енд.
Але ця турбулентність, що в сім'ї, що в церкві, що коли ми нову роботу отримаємо, якийсь новий проект, нове служіння, завжди буде це коливання. Людина приходить до Бога, приймає рішення покаятись в гріхах. Треба розуміти, що спочатку це буде дійсно такий, знаєте, новий рівень стосунків з Богом, потім буде перевірка. Тому я б, мабуть, ось акцентував би на це, на, на ці моменти увагу, бо ми це забуваємо, я бачу. Ми, ми всі за покаяння сто відсотків, ми за те, щоб люди приходили в церкву, але нам треба розуміти, що нам бу- треба бути поруч з людиною, яка ось-ось сповідала свої гріхи, підтримати її в цей час, щоб вона встояла і щоб вона не вийшла через задні двері церкви в світ, а щоб вона залишилася там.
Наостанок, от як, переживши покаяння, жити далі у свободі, у благодаті Господній, в Його милості, не озираючись на те, що було вчора.
Як, по суті, я б, мабуть, би, знаєте, що, відповідаючи на це питання, мабуть, радив би те, з чого я почав, це е, мати, е, ну, я знаю, на українській сказати, бодрствувати, тобто жити усвідомленим християнським життям. Коли людина визнала свій гріх, сповідала перед Богом чи перед людиною, е, після цього, е, якщо людина свідомо знає свої слабкі сторони і хоче, щоб її життя було святим, треба розуміти, що є певні а, такі, знаєте, м, певні частини життя, де може це, ця спокуса приходити знову. Але якщо ти вже свідомий, ти будеш обходити ці речі, ти будеш розуміти природу а, цього гріха, і ти будеш е, триматися далі від нього. Коли ти вивчиш цю історію, коли ти будеш знати свої тригери. Я завжди кажу, коли до мене приходить людина з якимсь гріхом, який повторюється, я кажу, не просто а, там, а, давай ми е, зрозуміємо, звідки цей гріх. Я кажу, в який а, момент року приходить цей гріх, далі, в який місяць, в який час, в який день і в який, в яку годину дня приходить цей гріх.
Мгм.
І коли це ти розкладуєш отак, от, тобто ти вивчаєш, ти, можна сказати так, знаєш, береш за хвост цього гріха і все, я схватив тебе, все, ти не маєш наді мною владу. Я розумію, як ти працюєш проти мене. Розумієте, оцей такий, як би сказати, аналіз, те, що говорить апостол Павло, так, що він бореться і дух, і, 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 і плоть.
Важливо.
Тобто він це усвідомив. А часто гріх приходить тоді, коли ми це не усвідомлюємо. Ми просто пливемо по течії.
Угу. Не знаю, як так вийшло.
Ну, щось сталося, так вийшло, такий сьогодні день, ну так, я, я не знаю, як я там опинився. Да?
<laughs> Тому дійсно важливо бути усвідомленим, як ви кажете, так, бути мислячими, ставити собі запитання. Я сподіваюся, що дійсно це буде корисним таким, як я казала Каріна на початку, їжа для роздумів після нашої розмови.
Запитання, так.
Тому дякую вам дуже за те, що ви привідкрили. Я думаю, що ми навіть не відкрили, ми тільки привідкрили цю ширму до питання покаяння і розуміння того, що воно потрібне всім. І усвідомлення гріха також потрібне всім. Тому дякуємо вам дуже за цю розмову. Пригадуємо, друзі, що разом із нами сьогодні Андрій Білоножко, це пастор церкви Благодаті. Тому дійсно пам'ятайте, що усім нам потрібен Господь, нам потрібна ця свобода, яка є лише у ньому. А для цієї свободи потрібно так само робити певні кроки і приймати той подарунок волі, яку він, який він дав всім нам.